Давай, закрывай коробку.
Діти допомагають мамі-виховательці збирати речі. Родина евакуйовується з селища Слов'янка, що на межі з Донеччиною. До лінії фронту звідси менш як 28 кілометрів. Ніна каже, вирішили виїжджати, адже з кожним днем чують все більше вибухів. Додає, діти бояться. До того ж, через постійні повітряні тривоги вони не можуть нормально навчатись.
З таким настроєм от ми вирішили з чоловіком, краще ми їх в безпеку, краще ми їх в соціум, до людей, хай вони говорять, бо вони такі мовчазні в нас.
Ніна та Андрій у 2012 році почали брати на виховання дітей, які залишились без батьків. Пізніше створили дитбудинок сімейного типу. Зараз в родині четверо хлопців та троє дівчаток від 4 до 16 років. Подружжя збиралось розширити помешкання, аби прийняти ще трьох дітей. Однак повномасштабне вторгнення поставило плани на паузу. Нову домівку допомогли знайти родичі. На Хмельниччині винайматимуть приватний будинок.
Півроку ми шукали собі якесь житло, і вже коли приїхали сюди на Хмельниччину, ми побачили, там є дві школи, там є музична школа, там є дитячий садочок, і вони вживу всі ходять.
13-річна Ярослава каже, коли дізналась, що вони будуть переїжджати, зраділа.
Він вам точно скаже.
Ми якби сприйняли і добре, тому що ми 4 роки вже не ходимо в школу, взагалі ніде, просто так по комп'ютеру бачимо вчителів. А коли мама сказала, що там ми будемо жити вже повноцінним життям, ми будемо ходити до школи, до гуртків.
Мати-вихователька ділиться, у будинку, в який переїжджають, немає речей та меблів, а придбати нові на таку велику родину нереально. Тому, каже, забирають все, що можна вивезти, від книжок до піаніно. Евакуюватись родині допомагають волонтери гуманітарної місії «Проліска».
Кластер з питань логістики надав нам дві великі фури для евакуації, тому зараз надаємо допомогу у погрузці цих речей та подальшу евакуацію до Хмельницької області. Це і дивани, кроваті, холодильники, морозильні камери, пральні машини, інше.
Батьки-вихователі діляться, вірять, що евакуація тимчасова і їхня велика родина зможе повернутися до рідного дому у Слов'янку. Антон Сіренко, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.